Відкрита трибуна.
Найбільш гармонійним, напевно, приталений, тому що він пасує мені і моєму руху, моєму ритму життя. Оверсайз не дуже, тому що він завеликий, тому приталений, який по розміру, це ідеально для мене.
Напевно, для мене більш комфортний оверсайз одяг, бо мене не зовсім влаштовує як моя фігура, тому я більш полюбляю одягати щось таке вільне.
Ну, наприклад, найбільше класику і таке, що було по фігурі. Якби, от. Чому? Ну, напевно, тому що це мені подобається, тому що я можу це собі дозволити, як правильно сказати, тому що це мені підходить. Я дивлюсь на, ну, як воно взагалі більше віддаю класики і такому однотонному, таку, ну, зі вкусом, ну, зі смаком.
По-різному, в залежності від того, що я збираюсь робити, наприклад, чи де в яких обставинах знаходжусь, чи ще щось. Це може бути як і приталений, такий оверсайз одяг, але все ж таки більш перевагу віддаю саме оверсайз одягу, бо це зручно.
Ну, зазвичай я ношу оверсайз, стиль спортивний, тому що дуже багато роботи, вічно зайнята, і мені важливо, щоб одяг був зручний. Не дуже зручно ходити в офісному, ну або я просто не звикла.
Відкрита трибуна.